Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю всім вам міцного здоров'ячка, пусть Бог береже всіх вас. Хочу в цей нелегкий час нагадати те, що є той, хто любить кожного з нас. Ім'я Його Ісус Христос, який прийшов сюди, в цей грішний світ, прожив досконале життя, помер за наші провини на хресті, подолавши смерть, воскрес для нашого виправдання. І Він закликає всіх людей, щоб вони надбали прощення і спасіння. Кожній людині потрібно покаятися і увірувати. Ісус сказав: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Примиріться з Богом, поки є час. Час обмежений. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови місто Одесу, благослови нашу країну. Даруй, щоб зупинило це кровопролиття і мир і спокій прийшов на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хто бажає Євангелія, ми можемо подарувати його безкоштовно. Дякую за увагу. Пусть Бог береже вас.